Плавайте без болю в животі і здуття живота, поради, як зменшити розлад шлунково-кишкового тракту. Плаваємо з комфортом, як перемогти здуття живота і болі в животі під час запливу. Плавання – це неймовірно корисний вид спорту. Він не тільки зміцнює тіло, але й заспокоює розум. Однак, для багатьох любителів і навіть досвідчених плавців, задоволення від запливу затьмарюється неприємними відчуттями в животі, здуттям, відрижкою, болями. Це стан, який може істотно знизити мотивацію і навіть змусити відмовитися від тренувань. Але чи є вихід? О, і в цій статті я поділюся своїм досвідом та знаннями, щоб допомогти вам насолоджуватися плаванням без дискомфорту. Чому виникає розлад шлунково-кишкового тракту під час плавання? Перш ніж шукати рішення, важливо зрозуміти причини проблеми. Як справедливо зазначається у вихідному матеріалі, існує кілька факторів, здатних спровокувати неприємні відчуття. І справа тут не тільки в неправильній техніці дихання, хоча це, безумовно, важливий аспект. Аерофагія – головний винуватець, заковтування повітря під час дихання – найпоширеніша причина. Ми, часто несвідомо, ковтаємо повітря, особливо коли дихаємо нерегулярно або занадто швидко. Це особливо актуально для початківців-плавців, які ще не освоїли правильну техніку дихання. Травна система під тиском, рухи під час плавання, особливо якщо вони різкі або неритмічні, можуть порушити нормальну роботу травної системи. Їжа, яка ще не встигла повністю перетравитися, може викликати дискомфорт і здуття. Індивідуальні особливості організму, як підкреслюється в оригінальному тексті, деякі люди можуть мати проблеми з перетравленням певних продуктів, фадмепс або непереносимістю лактози. Це означає, що навіть якщо ви правильно дихаєте і уникаєте жирної їжі, певні продукти можуть викликати проблеми. Стрес і хвилювання – не варто недооцінювати психологічний фактор. Якщо ви нервуєте перед тренуванням або відчуваєте стрес, це може негативно позначитися на роботі травної системи. Мій особистий досвід, як я знайшов свій шлях до комфортного плавання. Я сам зіткнувся з подібною проблемою кілька років тому. Після тривалих запливів мене мучили болі в животі і здуття. Спочатку я думав, що це просто результат інтенсивних тренувань. Але з часом стало зрозуміло, що щось не так. Я спробував різні підходи, і ось що мені допомогло. Освоєння техніки бічного дихання, як і сказано в вихідному матеріалі, це дійсно ключ до успіху. Я витратив багато часу на практику правильної техніки дихання, і це значно зменшило кількість заковтуваного повітря. Важливо не просто повертати голову, а саме повертати, а не піднімати її. Це вимагає концентрації та практики.
Експерименти з харчуванням. Я почав вести харчовий щоденник і записувати, які продукти викликають у мене дискомфорт. Так я виявив, що у мене є легка непереносимість лактози. Зараз я уникаю молочних продуктів перед тренуванням. Регулярний режим харчування. Я намагаюся їсти за два-три години до плавання, щоб їжа встигла перетравитися. Не перевантажую шлунок важкою їжею. Управління стресом. Я використовую такі методи релаксації, як медитація та глибоке дихання, щоб знизити рівень стресу перед тренуванням. Практичні поради для комфортного плавання. Тепер, виходячи зі свого досвіду та інформації з вихідного матеріалу, я хочу дати вам кілька конкретних порад. Вдосконалюйте техніку дихання. Бічне дихання. Переконайтеся, що ви повертаєте голову вбік, а не піднімаєте її. Регулярність. Намагайтеся дихати ритмічно і рівномірно. Вдих через рот, видих у воду – це допоможе уникнути заковтування повітря. Оптимізуйте харчування. Уникайте жирної та важкої їжі перед плаванням, це уповільнить травлення і може викликати дискомфорт. Обмежте споживання газованих напоїв та жувальної гумки, вони сприяють заковтуванню повітря. Зверніть увагу на FODMAPs та непереносимість лактози. Якщо ви підозрюєте, що у вас є проблеми з перетравленням певних продуктів, спробуйте виключити їх зі свого раціону. Керуйте стресом. Використовуйте техніки релаксації, медитація, глибоке дихання, прослуховування музики – все це допоможе вам розслабитися перед тренуванням. Не нервуйте перед плаванням, пам'ятайте, що плавання – це відмінний спосіб зняти стрес і отримати задоволення. Вода – ваш союзник. Пийте достатньо води, це допоможе травній системі працювати більш ефективно. Не переохолоджуйтесь, холодна вода може викликати спазми в животі. Додаткові міркування. Поступове збільшення навантаження, не намагайтеся відразу плавати на великій відстані. Поступово збільшуйте навантаження, щоб дати своєму організму час адаптуватися. Консультація з лікарем. Якщо проблеми з шлунково-кишковим трактом не проходять, зверніться до лікаря. Можливо, у вас є більш серйозні проблеми зі здоров'ям. Індивідуальний підхід – те, що працює для однієї людини, може не працювати для іншої. Експериментуйте з різними підходами, щоб знайти те, що підходить саме вам. Висновок: насолоджуйтесь плаванням без болю. Розлад шлунково-кишкового тракту під час плавання – це поширена проблема, але її можна вирішити. Удосконалюючи техніку дихання, оптимізуючи харчування, керуючи стресом і прислухаючись до свого організму, ви зможете насолоджуватися плаванням без болю і дискомфорту.
Пам'ятайте, що плавання – це не тільки відмінний спосіб підтримувати фізичну форму, але й прекрасний спосіб розслабитися і отримати задоволення. Не дозволяйте проблемам з шлунково-кишковим трактом позбавляти вас цієї радості. Ключова думка – комфортне плавання – це результат правильної техніки, усвідомленого харчування і вміння управляти стресом.